Доброго часу доби, шановне панство! Вириваємось в Generals Zero Hour, проходимо сьогодні карту Темна ніч і будемо грати за Ваніла ГВА проти трьох рандомів. Поїхали!
What do you want with me?
Починаємо з розбудови саплайчика і замовлення трьох рабіків.
I will try to hurry.
Один нас буде навалювати на схід, другий на північ, а третій вибудує наші бараки.
I will work.
Нам потрібно вийти в швидкого продавця зброї.
I will obey.
По аналогії з минулим випуском ми будемо виходити в технічку з терористами, так.
Cannot we live in peace? Building construction has been Do not hurt me.
Ось ставимо каркасик на продавця, беремо личечку на наші технічки і замовляємо терорю.
I will work. I will work. I am finished with the building.
Ставимо наш тунельчик, один у нас буде на базі, один відповідно по флангам.
I will work. I will obey.
Нам потрібно зв'язати всі точки однією мережею.
I will work. This is hard work. I will work. Oh, okay, I will work. Finished with the building. Building cannot fit there.
Між нами та противниками є саплай-центри, коробочки, так, нам вони також знадобляться.
Yes, I will go. I will obey.
Будемо намагатися вибудувати і видобувати ресурси по повній, так, садимо терористів всіх, так, і направляємо технічку в мережу.
I'm just a peasant. I'm hungry. Fear us. I am finished with the hammer is heavy.
З мережі будемо їхати в першу чергу на схід. Тут також вибудовуємо саплайчик і подивимось, о, проти нас Юса, яка Юса, незрозуміло, перший генерал.
Building construction has been
Перший генерал — це ванільна Юса. Так, зруйнуємо каркасики, нам потрібно... А, точніше не каркасики, а будюніт у вигляді бульдозера. Одразу двох терорів направляємо в сторону цих бараків, щоб знищити хоч якісь можливості для дефу, так?
Building construction has been
І починаємо робити з нашої течічки убер-течічку. Тут ми будемо намагатися всіма силами нашими, що в нас є, не просто пригальмувати розвиток, так, цього генерала, а ще й додатково взагалі його знекровити, щоб він не зміг ніяк розбудуватися.
A warrior has fallen.
О, бачимо ще в нас другий генерал вже це піхотинець.
I'm hungry. This is hard work.
А тут у нас ГВАшечка. Воу-воу-воу, цікавенько. Яка ГВАшечка, не зрозуміло, я не прочекав покращення. Ну, нормально, я думаю, далі стане зрозуміло по діям.
I will work.
Беремо скрапчики, треба руйнувати каркасики, не даємо розбудовуватися. Треба також руйнувати його командний центр. Як ви бачите, я тут терористам ганяю за всіма бульдозерами, намагаюся знищити. Як зазвичай у бота бабулеса просто нереально багато, плюс ще й саплайчик цілий, то я його знищу. І починаємо навалювати ще. Давай, технічка, технічки навалювати, технічка справляється з каркасиками, але я думаю, що потрібно їй трошечки допомогти.
Зробимо якийсь невеличкий squad, так, тут виходимо вже в палацік. Squad у нас буде з двох квадів та якихось там ракетчиків, до прикладу, так, чи терористів тих самих, он я замовляю, і буде файно. Ну, тобто зараз зруйнуємо, ну, всю його базу, чи більшість його бази, щоб він, ну, взагалі нічого не зміг зробити. Так, ми розуміємо наших генералів, виходимо в технології. Зараз тут важлива частина — це зруйнувати все, що бачимо, і отримати перевагу, скажімо так, повністю на нашій стороні мапи.
A warrior has fallen.
Плюс ми зможемо мати доступ до його supply центру, тобто ну, одразу видобувати ресурси з трьох-чотирьох точок, що нам, а вже ж, дуже-дуже потрібно, тому що окрім цих коробочок більше ресурсів тут немає.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Виходимо в палац, замовляємо вже. О, тут, бачите, ще якийсь пацюк, блядь, бульдозер намагається оце, знаєте, за шкірку зайти і розбудовуватись. Ну, як ви бачите, я вже це предвідів, тому одразу посилаю свій сквадік на знищення. Вони кудись там їдуть, я думаю, що в нього десь має бути якийсь саплайчик там на півночі, північніше його бази. Його чіпати не будемо, тому що якщо навіть він зараз буде намагатися щось розбудувати, я не думаю, що в нього щось вийде, тим паче ми командний центр знесемо.
A warrior has fallen.
Будуємо наповнення, ми знаємо, що ми граємо проти інфантрі. Опа, демобайк. Це seriously. Ну, навіть Demolition так рано не випускає, хоча це або демо, або стелс. Стелс любить також цією шляпою займатися, відсилати демобайк. Треба покращення просто, якщо нема підриву, то все буде зрозуміло повністю, проти кого ми сьогодні граємо.
Don't push me.
Ага, не бачимо важкої техніки, я впевнений, що це стелс. А, ще й немає, ну, не бачу я там, блін, ну прочекаю, може.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Так, не чекаю, беру cash bounty, зрозуміло, що проти нас невидимка, спамить він як типовий челік за касада. І починаємо вибудовуватись до дефу. Ми знаємо, проти кого ми граємо, бачимо вже перший super weapon, свій super weapon ми відбудовуємо. Ракета нам нічого взагалі не може зробити, бо ми граємо за ГВА, нас пушать.
A warrior has fallen.
Наша задача відбиватися, добувати якнайбільше ресурсів.
What do you want with me?
А тепер, поки в нас йде стадія мідлгейму та дефу, відповідно, можемо з вами трошечки поспілкуватися з приводу питань, які мені наболіли. Так, хочу з вами пообмірковувати певні моменти, і ці моменти будуть стосуватися, а вже ж цих мап, які ми пройшли в минулому випуску та в цьому. Як ви розумієте, Темна гора та Темна ніч — це карти від якогось одного дуже обдаренного розробника, якого я хочу просто обняти і сказати, який він красавчик, так, але ці карти стали певним, як би це сказати, pain in my ass, так, як ото у Бораті було.
А ото мій сусід, Нурсултан Тулякбай.
Nursultan He is pain in my ass.
Він біль у моїй сраці.
I get a window from a
Ну, дивіться, яка ситуація. Зони основні інтересу на цих мапах — це ресурси. Ресурси всюди такі зони інтересу, але на цих картах, окрім коробочок та supply якийсь зон, немає взагалі нічого.
A warrior has fallen. Cannot we live in peace?
Ні нафтових веж, ні, ну, нічого такого.
Are there not better
Є supply зони, вони розташовані між ворогами. Як ви розумієте, мапи в нас абсолютно ідентичні, окрім якихось візуальних оцих моментів. Тобто, що там, що там, більш-менш рівнинна, тільки на минулій була там острівна структура, тут в нас піщана, там десь гори є, центр абсолютно якийсь, ну, непроїзний чи неюзабельний трошечки такий майданчик, так, тому що, ну, в минулому випуску в нас була та сама гора, в цьому випуску в нас якась Херсонська область, так, тобто канали, все і зрізано цими каналами, річками, острівцями, тобто, ну, важкувата така місцина, на яку і дефати важко, і зайняти важко.
A warrior has fallen. We have discovered an empty black lotus. I will obey. The tunnels will protect us. Okay, I will work.
І що відбувається? Боти, вони мають дуже велику фінансову перевагу, і відповідно до цього спамлять як кінчені, як кінчені сволоти.
Cannot we live in peace? Well done, General. You have reached a higher rank.
І, наприклад, задефати їх за ГВАшників, так, в мене виходить дуже і дуже якісно. Тому що, по-перше, ви можете дуже швидко знести ботів завдяки там от такій тактиці типу технічки та терористів, і за тактик там умовно з танками Дракон та Хаммерами з ракетчики я також знаю, але в цьому випадку є один момент.
Preparing my tools. Oh, okay, I will work. Please hammer me. I will obey.
Так, ми затормозимо одного генерала, але в нас залишаються ті самі точки інтересу. Тобто, навіть якщо ми його зносимо одного і залишаємось один-два повноцінно, в нас залишається питання наших ресурсів.
A warrior has fallen.
А ці всі зони, так, фінансові, вони знаходяться між ворогами. І задефати від спамів, неадекватних спамів і кількості юнітів ворожих, ці зони дуже важко.
A warrior has fallen.
Тобто їх дуже важко втримати. А з одним саплайчиком, якщо чесно, я вам скажу так, вийти в нормальний late, так, та нормальну кількість юнітів, щоб задефатись і всього іншого, дуже важко. В ГВАшників в нас додатково є cash bounty.
A warrior has fallen.
Дякуючи всім богам та розробникам, так, в нас є це підвищення, і воно нам допомагає в дефі всього іншого. Але коли в нас умовна юса з його неймовірно дорогими будівлями, чинуками, з усім іншим, з не дуже ефективними захисними спорудами, дефатись проти умовних якихось, навіть проти оцього ж стелса просто нереально. Тобто просто нереально, ну просто нереально. Ні один Петріот нічого не витримає оцих дебільного спаму демобайків, які він просто насилає як коршунів на тебе, щоб добити. І, ну, вони зачищають якісь слабо захищені зони дуже прям добре. Не виходить знести одного, але втримати нормально свою економіку виходить дуже і дуже важко, а відповідно це за собою тягне те, що в нас не вистачає фінансування, в нас не вистачає економіки на те, щоб розбудувати наші юніти і, ну, відповідно, задефати будь-які наступи наших ворогів.
A warrior has fallen.
Так ось, питаннячко до вас і до всіх. Ви бачите ландшафти, ви бачите розташування всього цього, так, ви бачите мій Чуєте його, і я хотів би дізнатися, чи існує повноцінна нормальна тактика проходження отаких от важкодобувних ресурсів, так, дивлячись на розташування їх, чи існує нормальна тактика проходження таких мап за умовно там Ейра, за умовного Ваніла Юсу, за умовно Ваніла Чайну чи ще щось таке.
A warrior has fallen.
Тому що основна проблематика, з якою я стикнувся саме проходячи їх, якщо ти граєш за когось іншого, тобі треба такий, блядь, верхній брейк крутить, щоб пройти їх так, що просто нереально.
Cannot we live in peace? I will try to hurry.
А за ГВАшників виходить набагато краще.
Don't push me.
Якщо ви щось знаєте про тактики, які я спитав, буду радий їх почути в коментарях.
I will work.
Бо хочеться пройти оці дві, скажімо так, попобольні мапи за якихось інших Generals, так, наприклад, за танка чи ще щось. Тому, якщо що, ви знаєте, куди писати, буду радий вас почути і пройти, все ж таки, щоб знищити, закрити цей гештальт вже і, скажімо так, щоб він мене не турбував. Їдемо далі. Тактика на сьогодні буде, можливо, такою доволі цікавою, а можливо, доволі рутинною. Ми будемо просто важкою технікою, скупченням скорпіонів, квадів та наших радарів, бо граємо проти стелса, знищувати просто цього генерала. Ну а вже ж за допомогою також не відмовляємось від нашої суперзброї. Починаємо з зачищення його саплайчиків. Як ви бачите, він також тут намагався видобувати ресурси. Я тут встиг буквально пару коробочок там віджати, і потім мене там задавили, як зазвичай, я звідси звалив. І дивимося, що в нього тут на базі коїться. Так, якісь тут юніти, всі замасковані, GPS скрамбль в нього також є. Просто кладемо скадік, щоб знищити, як я це люблю казати, оборонний потенціал.
Launching Scud Storm.
Мені насправді захисні споруди не так доставляють, от як самі юніти, бо боти дуже часто розбудовують їх прям в величезних кількостях, і знищити їх дуже важко, вони прям лонгують сильно гру, тому я зачищаю все його військо, а нема війська, нема захисту, нема нічого.
A warrior has fallen.
Ну і чекаємо, поки пройдуть токсини. Як там китаєць намагається щось чимось підтримати, якоюсь ECM-очкою, не дуже йому це допоможе. Тому чекаємо, поки токс пройде, і просто заходимо з радарчиками. Блять, а цей тут мене пушить.
A warrior has fallen.
Боже, який він просто нереально, блін, ну хочеться матом просто його обкласти з голови до ніг, бо він просто задрав мене, цей піхотинець, один з найбридливіших генералів просто в цій, блядь, грі. Коли граєш проти бота, от в нього і бабок дофіга, і спаму дофіга, і він оце, йому пофіг на свій захист, він головне, щоб заспамити тебе. Заїжджаємо на базу до стелса, трошечки повільненько, але нічого, зараз зачистимо ми її швидше, ніж заїдемо на неї. Форсажа такого не вийде. Так, починаємо знищення, радарчики нам все підсвічують.
Навалюємо, навалюємо. Мінус команди. Ну, до речі, дуже швидко. Damage дуже гарний, з ракетками від цих скорпів доволі гарно знищується все. Зараз ще й личечки отримаємо, то буде взагалі офігенно. Так, бачимо тут якісь захисні споруди, підганяємо наші радарчики, щоб, скажімо так, відкрити для нашого зору. І просто зносимо, все зносимо, зносимо. Так, тут якісь ще війська в нього є, але проти скорпів, come on. Ну, що це? <laughs> Чуваче, до побачення. Так, зносимо, зносимо, зносимо чувачка. Зачищаємо, зачищаємо, зачищаємо. Так, добиваємо. Супер. Ну, можна сказати, що зі стелсом ми вже попрощалися. А от з піхотинцем у нас буде. А, тут вони ще бункери. Нам, ну, один саплайчик залишився. Плюс вони бункери захопили. Ми відправляємо наші токсотрактори. Знищуємо проти стелса це легко, проти піхотинця буде трошки важче знищити його бункери, бо він насаджує туди просто кілотони піхоти. І вони навіть токсотрактор з гарною бронею, вони все одно не витащуються. Так, знищуємо тут його саплайчик, знищуємо захисні споруди, нам треба зачистити. Вже, ну, на цьому моменті стелс фінішує, ми йому віддаємо честь і кажемо до наступних зустрічей. А ось, як ми бачимо, китаєць там, ну, гатлінги нам нічого не зроблять, а ось отой от бункер, так, от той, от, як ви бачите, да, там справа бункер, кінчений трошечки бункер з кучею піхоти, от з ним можуть бути проблеми. Тому нам буде потрібне, напевно, що трошки більше токсотракторів. Тут ще в мене є додатково мій батл bus з ракетчиками для зносу будівель і Джарменкелом для зносу піхоти. Бо нема нічого краще для зносу піхоти, ніж токсобомба і Джарменкел. Це просто ідеально.
We can now use our Scud Storm.
Тут бачимо, що вони можуть зробити з нами, тому чекаємо. Нам потрібно дочекатися наших токсотракторів. Ось вони їдуть. Будемо намагатися в два, але я заспойлерював, як я це люблю, так що двома не вийде, тому я будую трошечки більше. Паралельно буду вирішувати питаннячко вже Юси, бо я за неї вже і забув насправді, так, але треба вже її добити. Я посадив терорюх на мотоцикли і навалюю ними. От мені от три оці недодемобайкери, так, вони зараз порішають цього чувачка, бо в нього залишився один військовий завод. Щось паладінчик бідний стоїть там, скучає. Ось ми навалюємо. Бам-бам-бам! Ну, супер, все. Ну, це Юса також до побачення, Стелс до побачення. Тут, як бачимо, в нас є ЦМочка, щось там, цей тримає мого батлбаса.
До речі, прикольна тема, що не дивлячись на те, що ЄЦМ його тримає, чувачки в батлбасі можуть все одно нормально навалювати всім, хто підходить. Тобто от Джармен Кел вбиває піхоту, зараз буде під'їжджати техніка, і от дивіться, бам-бам.
A warrior has fallen.
І він, ну, тобто, і ракетчики навалює, тобто сам він паралізован, але от начинка може давати супротив. Це класно, це цікава фішка, я її запам'ятаю собі додатково. Що це кожен день граєш, да, і просто вчишся. Дивіться, що вони роблять? Вони навіть ці токсотрактори просто знищують. Ну, дякуючи Богу, все ж таки ми витравили все, що є в бункері, і нам залишається фінальний акт до кінця нашої гри – це знищення піхотинця. Піхотинець у нас знищується в три заходи. Перший – скадшторми на захист. Пройти оцей захист майже нереально, і ви бачите, що там роблять ракетчики, тому кладемо на всі бункери наші скадіки. Скадіки порішають цей момент. Так, ось, красиве, красиве, пошло, пошло, гарно. Нам потрібно дочекатися, поки токсини оці всі пройдуть, так? Кладемо на центр мапи, бо боти, як ми любимо, як ми знаємо, на центрі мапи збирають всі свої сили, тому ми туди надсилаємо нашу токсобомбу. Тут я там щось цей намагаюсь дріфтити, так, біля гатлінгів. Токсобомба знищить всю піхоту, яка знаходиться на центрі. Ну, в цей раз хоча б вона долетіла нормально, і слава Богу.
A warrior has fallen.
І все. І тепер нам залишається лише просто знищувати базу цього ворога. Починаємо зі знищення його захисних споруд, більше в нього там нічого такого немає.
We get signal from anywhere.
Залишки його сили знищуються нашим Джарменкелем в Батл Басі. Дивіться, ось. Клас. Ще й cash bounty, хоча в нас і так бабла дофіга. Так, Джарменкел тут робить свою справу, ракетчики роблять свою, і ми просто заїжджаємо і починаємо знищення. Наших сил достатньо, одного батлбаса і оцього угруповання буде достатньо, щоб знести всю його базу. Ну, знищимо, знищимо. Тут щось вони намагаються там робити, Джарменкел їх рішає, дядько Кирило все робить добре, він свою роботу знає. Фінішуємо, фінішуємо цю гру і закінчуємо нашу епопею з ГВАшниками. Як я вже казав раніше, я їх обожнюю, особливо на таких нересурсних чи важкодобувних ресурсних картах, так? Вони тут просто незамінні, але якщо у вас є тактики за Юсу чи Чайну на таких мапах, то буду чекати ваші відповіді вже ж у коментарях. А поки наш чувачок здається, ми можемо сказати, що ми пройшли мапу Темна ніч. Дякую всім за перегляд, з вас лайк, підписочки, не забувайте про ті самі коментарі.
We are victorious.
До наступних зустрічей!